Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я хочу вам показати і розпакувати свої посилочки, якими я вирішила себе трішки побалувати. І так, я заказала, одна посилочка у мене була із пряжею на Кобохо. Це чотири бунтики отаких, ось, два однакових, <clears throat> романси, колор їхніх її вісімдесят два двісті шістдесят п'ять. Ось такі повинні вийти шкарпеточки. Такі гарнюнькі. Так, два моточка цієї. І один моточок на Кобохо ретро колор вісімдесят два нуль сорок один. Ось такі шкарпеточки повинні вийти. Буду пробувати. І на Кобохо Woodland. Woodland. Ну, якщо не так прочитала, то вибачайте. вісімдесят два сто шістдесят вісім. Ось такі шкарпеточки повинні вийти. Побачимо, що в мене вийде. Ось такі чотири бунтики на Кобохо. І ще я придбала ось таку лампу, прищепку. Це я заказала на Аліекспресі. Буду для зйомок. Буду прицепляти ось сюди телефон, пробувати ще таку річ. Так, і з Аліекспресу мені прийшла посилочка. Це мої спиці. Зараз я її розпакую, щоб не шарудіти, і покажу. А в цій посилочці я розпакувала, а тут два конвертики лежить. Вже забула, що і замовляла. Зараз тоді розпакую і ці. Так, ось одна посилочка. Тут дві і ще одна посилочка, вже розпакую. Так, добре. Так, і тут у мене чотири набори спиць тріо. І це спиці у мене е, трійка.
Ось де написано трійка. Спиці трійка. Ось такі тріо. Добре, буде як в'язати мені це із товстенької пряжі. Буду в'язати такої, як Wooltime. Ось такі я в'яжу на цих. Це в мене три цих чотири набори трійки. Ще я замовила на Фейсбуці в групі ось такі тут бунтики. Це пряжа Цервінія. Зараз я її розпакую і покажу її докладніше. І так, дівчатка, ось я розпакувала цю посилочку. Це ниточка Цервінія. Ось такі бунтики. Гарні, красиві, дивіться, ось різні. Вони всі по сто грам, я їх переважила. Так, вони по сто грам намотані. Були вони по сімдесят п'ять гривень. Це е, із Фейсбука є група там хом'ячок. І ось такі там ниточки були, які я придбала. Вони різні, буду з них в'язати шкарпеточки. Звичайний шкарпетковий склад у неї. Ось де я бачу моточок, намотано дві ниточки. То мені не прийдеться розмотувати, я в'яжу по дві шкарпеточки зразу. Буду в'язати і починати. Бачу, так змотана вона секційно гарно. А так, взагалі-то вони змотані в одну ниточку. Ось так. Так як я в'яжу по дві шкарпетки зразу, то мені прийдеться їх розмотувати. Ну, нічого. Ось така ще в мене посилочка. І, і ще в мене одна посилка, е, теж із групи на Фейсбуці «Стокова пряжа». Ось такі, дивіться, дівчатка, ось такі у мене три пакетика. Три пакетика ось. Зараз я розпакую і покажу. І так, дівчатка, я розклала, тут розложила тільки два пакетика, розпакувала. І тут так достатньо, ви знаєте, оці ось я переважила їх, тільки, трішки їх, як би сказати, поженила. Ось ці з цими буду в'язати, ці ось із цими буду в'язати, ось де.
Тут трішки секційної, трішки такої. От, гарні ниточки всі. Ось два клубочка, не знаю, такі як ем, е, меланжеві. Ось, ось два таких. Ну, тут хватить ось на шкарпеточки. Тут ось два, ось такі три клубочки однакових. От, е, переважила тут по шістдесят шість, по шістдесят, по більше по сімдесят грам. Е, думаю, хватить тут на повноцінні, на повноцінну пару шкарпеточок. З цих я щось зв'яжу. Ще ось такий ось дин, ось такий ось де. Дитячий такий ось де. Ось де ці червоні минулого разу у тижні визволення спиць я в'язала там червоні шкарпеточки із секційною пряжею, додавала оцю червону. Тепер ось тут теж є така секційна і залишок із минулого разу, оце я їх буду теж в'язати. Ну і тут всі такі кольори. Зараз іще один пакетик викладу і покажу. І так, розпакувала я останній третій пакетик, і тут е, така пряжа більш товща, на трійці треба буде в'язати. Тут залишки такі вже менш е, підходять до шкарпеточки. Ну, ось отут можна оце ось шкарпеточку зв'язати, шкарпеточки оці ось де разом. Тут такі ось де е, залишки. Ну, якщо їх поєднати, ось ці з цими можна поєднати. Можливо, ще підкуплю е, однотонного артісана і можна буде зв'язати. Хоч хеліксом, хоч вставочками, як я в'язала червоні минулого разу. Так що ось такі в мене покупочки. Нагадую, що це ниточка стокова, італійська, італійський сток. Я не знаю їхніх назв, але радує те, що вони коштували зовсім дешево. По сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень. Саме найбільше це за сто грам. Так що я гадаю, що вийдуть у мене із цих залишків гарні шкарпеточки. Будемо бачити, що у мене вийде. Ну, і все. Це шкарпеткова пряжа. Ага, нагадаю, що мені ще ж Анічка Горелова прислала у подарунок ось такі Drops Nord Unicolor і Drops Nord Mix. Це е, тут по п'ятдесят грамів, мабуть же ж. Скільки де тут у них написано їхній.
Не бачу. Ну, на, да, мабуть, п'ятдесят, по п'ятдесят грамів вони ці моточки. Колор одинадцять ось такий кирпичний і дев'ятнадцять такий зелений, спокійний. Теж шкарпеточки будуть у мене, оце Анічка прислала. І Лариса із каналу Різнокольорова мозаїка, ось такий я теж грала в гру, виграла такий бунтичок, це опал. Теж спробую, теж застосую десь у халявку, може, вставлю у шкарпеточку опалу. Спробую зв'язати такий теж бунтичок у мене. Ну і в мене ще залишилися шкарпеткові е, нитки, ті, що я вже показувала. Там в мене ще багатенько, так що є, є з чого пов'язати. Так що чекайте мої майбутні шкарпеточки із цієї пряжі. Буду пробувати. На цьому мої покупочки не завершилися. Ось іще одна посилочка. От. І це в мене Yarn Art Angora п'ятдесят відсотків. Хочу зв'язати собі шапочку ось таку. Так. І іще ось Yarn Art сімдесят відсотків Ангора. Теж буду в'язати шапочку, може додам іще Alize Superwash. Так, і, і це в мене, це в мене Кід Махер, Alize Кід Махер, Кід Махер Роял. Теж буду додавати у підмот. Не знаю, що зв'яжу, може до шкарпеток буду добавлю, а може до шапочки. Ну, подивлюся. Хочеться мені шапочки зв'язати. Так що це моя така остання посилочка. На цьому в мене все. До побачення, дівчатка. До зустрічі!